Гроші на ці матеріали, які всі підуть на ці антени. І це важливо. Ну, але і ще головний момент зараз, ну дивіться, давайте говорити відверто, нас зараз менше, ніж було 2 роки тому. Але ви і саме для цього ми це і проводимо, для того, щоб показати, що волонтерство це важливо, що кожен може долучатися і робити якісь, ну, потрібні речі для наших військових. Тому що поки ми воюємо, ми маємо допомагати. Не будемо воювати, то будемо займатися чимось другим. Роботи вистачає. Не знаю, будемо рекорд по найбільшому вигулу собак зробимо. Тут справа це. Ну і я скажу відверто, вже третій раз це збиравшися, зі мною тут є команда, наприклад, Донецьке конструкторське бюро Кості, наші, дякуємо дуже нашим партнерам, які нам третій рік уже підряд проводять цілодобовий стрім. Там саме Сергій Присісі, це вже трошки як наркотик. Ти коли кожен раз це робиш, то ти такий: ох, блін, це так важко було четвертій ранку, потім думаєш, ні, треба знов це зробити. І от, відповідно, ось ми тут і зібралися. Ось така ситуація. Я сподіваюся, що в нас, до речі, час вже відлік почався, вже 10:02, у нас залишилося 23 години і 58 хвилин, за якими почнемо потужно це все робити. Отака от історія. Зараз ми будемо вас всіх розпитати по задачах, але все ж таки хочу дати ще слово ще людині, з якою нам приємно, яку ми вважаємо, що це наш уже хороший друг, людину, яку ми спеціально попросили, щоб там він був експертом реєстру, це Віталій Зорін, експерт Національного реєстру рекордів.
Доброго ранку. У мене третій рік поспіль розписані ці вихідні, тобто нема ранку на суботу, на неділю, то тут не є проблема. Де заявка? Ігор обіцяє нам заявку подати на найбільшу кількість слів у ці вихідні, промовлені за 2 доби.
Зразу оце буде наступний перший рекорд після війни.
Інколи мені кажеться, як буде.
Здається.
Іноді мені здається, що Ігор читає реп. Тобто не вистачає біту та музики. Так. Тому дуже радий вас бачити усіх. Сподіваюся, що ввечері, коли я заїду на контрольну сесію, у вас буде ще більше. Та сподіваємося на такий же добрий результат, як то було 2 і 3 роки тому назад.
Дякую. Добре.
Тримаємо кулачки.
Колеги, ми тоді стартуємо уже, в принципі, 10:03. Поки ЦКС нам відкриють, ну, нам найпізніше це о 10:30, але це не значить, що ми зараз нічого не робимо. Ми зараз почнемо підготовчі роботи, ми будемо вас координувати, коригувати. Нагадую ще раз, по нюансах. У нас є три елементи нашого рекорду. Перший, найголовніший, по якому ставимо рекорд, це антени павуки. Зараз ми чекаємо приїзду групи, яка буде займатися виготовленням, яка буде підтягувати, підучити наших студентів. Тому що, знову ж таки, там є роботи, які вимагають, ну, певної точності. Це. Ми після того, як вони приїдуть, ми відразу почнемо розбухтовку троса. У нас є 2 кілометри кабеля коаксіального, його треба розбити на 200 бухт по 10 метрів. Також у нас є пів кілометра мідної жили, щільної, так само треба буде розділити, буде, ну, і треба буде і зняти з неї ізоляцію, і розділити її на ці. Це, там для цього всього є спеціальні пристосування, вам колеги покажуть, як це робити. Після цього почнуться роботи, як тільки розріжеться кабель, почнеться його запаювання, далі всі інші роботи там колеги будуть координувати. Другий напрям – це антенні листи, те, що ми робили минулого року. Зараз задача яка? Треба нанизати буде гвинтики на 500, нам більше навіть, ніж на 500 заготовок. Цим зараз ми посадимо людину, потім інші люди будуть різати зараз термоусаджувальну трубку, яка потім далі буде використовуватися для запайки. І ще треба будуть люди, можливо, навіть двоє, які будуть різати вже потім готовий трос. Це ми тут люди бажано це ті, які мають певний досвід, у нас такі люди є. І третій етап зараз, на який ми зараз вас масово посадимо, поки ми не врегулюємо все інше, це буде виготовлення заготовок під окопні свічки. Тому що нам один з найбільших запитів, який зараз є, це запит на окопні свічки. Зараз, відповідно, поки ми все це не інше не скоординуємо, це, власне, процес, який всім максимально зрозумілий. Тобто ми зараз спускаємося в гуманітарний штаб, там ми розбираємо свічки, там ми розбираємо ті всі гвинти і далі починаємо нашу роботу. Тобто я пропоную зараз тут частину, що залишилася, хлопці, мені треба чоловік 5-6, навіть може 7, які зараз спустяться вниз, ми принесемо необхідні речі для цього і будемо далі продовжувати роботу. Координатори, дивіться, якщо що, це я, Сергій, вони всі знаходяться в профкомівських таких футболках. Це я, Сергій, Софія, зараз ще підтягнеться Артемій, і відповідно по цьому будете звертатись до них. Якщо у вас виникають питання, пишіть їх в чат наш. Всі є в чаті в День волонтерства КПІ? Ви є.
Чудово. Бо якщо ми додали всіх, хто реєструвався в формі. Якщо якісь питання виникають, пишіть туди. Ще момент. З 4 до 8 не буде світла. Ми тоді трошки нашу роботу підкоригуємо, плита працювати не буде, бо вона електрична. Але буде працювати, ну, фену не буде точно працювати, будуть працювати паяльники. Ну, на наші основні напрям.
Має бути.
Нас же просто графік оновили, і графіку сьогодні мало бути відключення з 9 9 10, а буде тепер з 18 до 20. Нічого страшного, на рекорді першому у нас було два відключення, і ми його пройшли. І повітряні тривоги, що тільки не було. Тут все, ми вже, знаєте, це вже не сприймається як якась проблема. Відверто скажу вам, ми до цього готувалися. Ну, в принципі, отак, тому зараз ми беремо хлопців, йдемо зараз з вами в штаб, люди залишаються тут. Ми сюди зараз принесемо частину цих, або коли ми там ті здачі розберемо, ми будемо продовжувати далі. Все, тоді будьте поки що тут, як тільки відкриється КС, ми зразу вас направимо туди. Все, хлопці, тоді йдіть зі мною, Костя.